Кирюша, яка твоя мрія?
Полететь на летальный остров.
Now I'm fighting with my hands up, hands up. Feel the bullets from your head rush, head rush. I can see you, but I can't touch, can't touch. 'Cause I feel numb, so infected with your bad.
Шанька, яка в тебе мрія?
Гранатомет игрушечный.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити, тільки час.
Моя мрія — полететь обратно в Кривой Рог.
Анюточка, а в тебе яка мрія?
Новый платье.
Нове плаття купити.
Me gusta la canela, me gustas tú. Me gusta el fuego, me gustas tú. Me gusta menear, me gustas tú. Me gusta La Coruña.
909 дней Агроманта. И я работаю буду полицией. И навсегда и добрый.
Златочка, яка твоя мрія?
Я хочу полететь на море.
На море хочеш. Сашунь, яка в тебе мрія?
Моя мрія — я стать владельцем школы и выгонять плохих.
Кирил, яка в тебе мрія?
Полетать на самолете в Китай.
Ух ти.
Як зійдуть сніги з гір потоками, ой, глибокими навесні.
Квіткою наснися синьоокою, вдалині мені вдалині. Але осінь.
Яка в тебе мрія?
А у мене Хортиці, і я граю, і у мене Хортиці.
Був на Хортиці і хочеш ще поїхати.
Да.
我们唱着时间的歌，才懂得相互拥抱，到底是为了什么？
Веронічка, яка в тебе мрія?
Моя мрія.
Мрія?
Мрія полететь в Китай.
Дмитрику, яка в тебе мрія?
Чтоб я стал военным.
Владік, яка у тебе мрія?
Стать военным.
The fishermen come back from the sea. Don't walk away. Moana, stay on the ground now. Our people will need a chief, and there you are. There comes a day. The fishermen come back.